Я змінив місце роботи, виїхав з Амстердама, і тепер у мене виглядає робоче місце ось так. Гачечки. А, ну, велики ось такі. Це, по суті, моя робоча кімната, там інструменти. Тут у нас parts, тут parts, там всілякі інструменти, ключі і так далі. Так, це щось невідоме. А, також частини. І раз, два. Ну, тут більше е, ремонтують е, моторолери, мотоцикли, щось таке. Немає порядку, я звик, що все на своїх місцях, все є, все в доступі. Тут, ну, зараз я другий день вивчаю, що, де, як. Ну, таку.